Відкрите акціонерне товариство «Львівобленерго» обслуговує понад вісімсот тисяч споживачів, серед яких і підприємства загальнодержавного значення, такі як нафтопереробний комплекс «Галичина», нафтопровід «Дружба», підприємства гірничої та хімічної промисловості Львівщини.
Наше товариство було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році як державна енергопостачальна компанія. Після завершення процесу приватизації в кінці дев'яносто восьмого року воно перетворилось на відкрите акціонерне товариство з колективною формою власності. Перед ВАТ «Львівобленерго» як суб'єктом оптового ринку електроенергії стоїть важливе завдання – задоволення потреб споживачів електроенергії в її ефективному транспортуванні, гарантуванні безпеки людей та збереження навколишнього середовища.
До складу «Львівобленерго» входять львівські та дрогобицькі високовольтні мережі, двадцять два райони електричних мереж, львівські міські електромережі, Львівенергоналадка і чотири дочірні підприємства. Сьогодні це потужна компанія, а починалося все сто десять років тому. Провівши п'ятнадцять засідань, львівський магістрат вирішив запровадити у місті електричний трамвай.
Початок електрифікації міста Львова припадає на кінець дев'ятнадцятого століття. Якраз дев'ятнадцяте століття знаменне тим, що в ньому відбулися найбільші відкриття в галузі електротехніки. І Львів, як розвинуте місто, не міг лишатися осторонь нових відкритть. Постала проблема електрифікації міського трамваю, який далі не міг існувати на кінній тязі. І в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році комісія магістрату почала працювати над електрифікацією міста Львова. Вивчивши досвід роботи других міст, Львів в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вводить першу електростанцію постійного струму. Це четверте місто в Австро-Угорській імперії після Відня, Будапешту і Праги, яке запровадило в себе електричний трамвай. Перша електростанція була збудована у Львові на вулиці, як тоді називалася Вулецька, тепер це є вулиця Сахарова, територія теперішнього трампарку. Збудована на ріці Млинівка, яка на картах тодішніх була позначена як дуже бурхлива ріка. Її потужність була мізерною, як на сьогоднішній час, всього триста шістдесят кіловат, проте вона забезпечувала необхідну потужність для електропостачання трамваїв. З часом електростанція розвивалася і від неї була збудована мережа постійного струму до центру міста. Нові об'єкти, які будувалися в місті, архітекторами не мислилися без електричного освітлення.
Е, Оперний театр, збудований в тисяча дев'ятсотому році, був повністю на електричному освітленні. Були прокладені мідні кабельні лінії перекроєм жили дев'ятсот міліметрів квадратних. Це була надзвичайно потужна кабельна мережа, але тим не менше, оскільки вона була мережа постійного струму двісті двадцять вольт, в кінці лінії був значний спадок напруги, тому прийшлося в підвалі оперного театру поставити акумуляторну батарею. В тисяча дев'ятсот сьомому році було розпочато будівництво нової електростанції при міському селі Персенківка, тепер це вулиця Козельницька. Її потужність була грандіозна, як на ті часи, чотири тисячі п'ятсот кіловат. До спорудження електростанції найбільшою мірою спричинився директор тодішній львівських міських електричних мереж Йосиф Томіцький. Він був директором з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і став ініціатором будівництва електростанцій змінного струму і поступового переводу електромережі міста на змінний струм. З тисяча дев'ятсот сьомого до тисяча дев'ятсот десятого року було прокладено більше як сто п'ятдесят кілометрів кабельних ліній в місті Львові, збудовано біля шістдесяти трансформаторних підстанцій. Йосиф Томіцький в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розробив проект розширення електростанції і використання електроенергії для електрифікації Львівської області. Вже після його смерті наступні директори продовжили його лінію, і в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році була прокладена перша лінія тридцять кіловольт до Карачинова. На протязі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — тридцять шостого року була збудована мережа, яка охопила всі практично райони Львівської області.
В тисяча дев'ятсот сороковому році почала будуватися лінія електропередачі між Львівською та Бориславською електростанціями. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році ця лінія введена на напрузі сто десять кіловольт, що можна вважати початком створення Львівської енергосистеми. В п'ятдесятих роках починається розбудова електромережі міста та області, будівництво підстанцій сто десять кіловольт у Львові та електричних ліній до районів. В місті мережа п'ять кіловольт переводиться на шість кіловольт, мережа сто десять вольт на двісті двадцять. Відновлено демонтовану в роки війни ТЕЦ один і Львів отримав напругу. Збудовано Добротвірську електростанцію потужністю шістсот мегаватт, найбільшу на Львівщині. Створено систему «Львівенерго», яка охоплювала п'ять західних областей України.
Паралельно з розвитком генеруючих об'єктів, тобто ТЕЦ один, Добротвірської і Бурштинської, дуже сильно розвивалася мережа.
В основному це мережа напругою двісті двадцять, потім триста тридцять, чотириста і сімсот п'ятдесят кіловольт. В ті часи були дві енергетики. Енергетика промислова, це Львівенерго, і в кожній області були енергетичні управління сільського господарства, які займалися в основному енергетикою нуль чотири сто десять кіловольт, і їхня зона була сільська місцевість і сільська енергетика. Тоді йшов період великої електрифікації, коли будувалися тисячі кілометрів ліній нуль чотири десять кіловольт, коли електроенергію отримували наші села. Був такий дуже цікавий бурхливий розвиток. В цей період почала будуватися Рівненська атомна станція. Це була перша атомна станція, яка була включена в склад енергосистеми. Із пуском третього енергоблока на Рівненській атомній станції фактично завершилося таке формування Львівенерго як такої регіональної великої енергетичної компанії, яка забезпечувала електроенергію п'ять областей України. Наша система була стратегічною, важливою і в Україні, і в цілому Союзі, і ці функції її залишилися, і коли вже створилася Україна як незалежна держава. Економіка України взяла напрям на ринкову. Ми вивчали відомий в світі досвід англійської енергосистеми, яка запровадила вперше в Європі оптовий ринок електроенергії. Ці всі підготовчі роботи, які фактично почалися десь в дев'яносто другому році, були завершені в дев'яносто п'ятому році, і указ президента дав такий вже поштовх на реалізацію тих задумів, які були в енергетиків. Вже з другої половини дев'яносто п'ятого року почалася велика реформа в електроенергетиці України. Замість восьми великих регіональних енергетичних об'єднань було створено різні по функціям компанії. Окремо були виділені генеруючі компанії, їх було чотири компанії теплових електростанцій, компанія «Енергоатом» і компанії по гідростанціям. Їхнє було завдання виробляти електроенергію, продавати її в енергоринок. З другої сторони були створені енергопостачальні компанії в кожній області. Однією із таких компаній енергопостачальних стала компанія «Львівобленерго». Програма створення оптового ринку передбачала різні етапи. На першому етапі було створення от структур, відпрацьовування взаємовідносин між ними, і вже фактично в дев'яносто шостому році був підписаний договір енергоринку, а слідуючим етапом йшла приватизація. І вже в листопаді дев'яносто восьмого року були проведені перші збори акціонерів згідно чинного законодавства, і ми були реформовані з державної акціонерної енергопостачальної компанії відкрите акціонерне товариство ВАТ «Львівобленерго».
Нові умови господарювання змусили переосмислити пріоритети в діяльності акціонерного товариства. В першу чергу, вдосконалення системи оплати за спожиту електроенергію і модернізацію електромереж, які б забезпечили зменшення втрат електроенергії. З цією метою замінено лічильники найвищого класу точності, впроваджуються виносні обліки електроенергії, елегазове та вакуумне обладнання на підстанціях, ізольовані самоутримні проводи на сільських магістральних електромережах.
В останній період товариство взяло курс на розвиток власних джерел електричної енергії шляхом будівництва електростанцій з застосуванням нових парогазових технологій для комбінованого виробництва електроенергії та тепла, використання відновлювальних та нетрадиційних джерел електроенергії, на які багата Львівщина, вітроенергетики, малої гідроенергетики та теплоенергетики, використання нетрадиційного палива. Товариство приділяє багато уваги відновленню і ремонту енергетичних об'єктів, розширенню електричних мереж. Ми впевнені у правильності та ефективності обраної фінансової, економічної та технічної стратегії нашого підприємства і маємо всі підстави для оптимізму і надії на подальшу успішну роботу товариства.